Самобутня валлійська кухня склалася на території Уельсу. Великий вплив на валлійську кухню мали римляни, завдяки яким кухня Уельсу збагатилася багатьма приправами, які найкраще прийшлися до місцевих давніх кулінарних традицій. Сьогодні ви дізнаєтеся щодо водоростей, які валійці називають хлібом, про м'ясні місцеві страви, в яких немає м'яса, та чому у цьому народу збереглося так мало стародавніх традиційних рецептів. А поки допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем, бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. А ми тим часом починаємо. Два найбільш відомих символи Уельсу – цибуля порей і нарцис – мають безпосереднє відношення до кулінарії. У давнину вважалося, що цибуля порей приносить удачу в битві, тому воїни прикріпляли її до своїх обладунків як талісман. Сьогодні цибуля порей є невід'ємною частиною раціону валлійської кухні. Нарцис, що з'явився на землях Уельсу з часів Римської імперії, на сьогоднішній день має суто декоративне значення. Нарцис служить неодмінною прикрасою столу першого березня в день святого Давида. Спочатку використовувався у гастрономічних цілях, іноді у якості десерту. Ну, часи такі були, що тут зробиш? Через близькість морського узбережжя в рецептах валлійської кухні завжди було безліч рибних страв і страви з морепродуктів – креветок, морських гребінців, молюсків, устриць тощо. А римляни, які завоювали Вельс у першому столітті нашої ери, збагатили кухню Вельсу численними приправами, принісши коріандр, м'яту, чебрець, фенхель, кріп, які стали використовуватися при приготуванні риби. З давніх часів населення Уельсу займалося розведенням худоби і вирощувало овес, який був основною злаковою культурою. Страви з нього вживали у поєднанні з сиром, вершками та маслянкою, знежиреними вершками, які отримували як побічний продукт з коров'ячого молока при виробництві масла. Однак остаточно валлійська кухня сформувалася під впливом кельтів, які використовували для приготування їжі відкрите вогнище. Поєднання м'ясних і злакових інгредієнтів призвело до виникнення багатьох відомих страв валлійської кухні, які стали національними. Як приклад можна навести так званий ковел – суп-гуляш з м'яса та кореноплідних овочей, приправлений травами, в який додають овес, що надає страві необхідну густоту. Валійці віддають перевагу баранині, дещо менш популярні яловичина та свинина. Ковел – непросте поняття в місцевій гастрономії. Слова «ковел» валійською мовою вперше згадуються в чотирнадцятому столітті і, як вважається, походить від латинського «кауліс», що означає стебло рослини, стебло капусти або головка капусти. Альтернативна версія полягає в тому, що воно походить від латинського «калідус», що означає теплий, від іспанського «кальдо» – бульйон або соус.
У сучасній валійській мові це слово використовується для позначення будь-якого супу або бульйону. Історично склалося так, що інгредієнти, як правило, змінювалися, але найбільш поширеними з них були баранина або яловичина з цибулею пореєм, картоплею, морквою та іншими сезонними овочами. Утім, є ковел з лососем, мідіями, щавелем та з чим завгодно взагалі. Ковел визнаний національною стравою Уельсу. З супами ясно, що не візьми, то ковел. А що з м'ясом? Валійці жартівники, тому і тут є де посміхнутися. Валійський кролик – це грінки або скибочки підсмаженого хліба з розплавленим сирним соусом. Так, ви все правильно зрозуміли, рецепт не містить кролика. У принципі, логічно, ми також не очікуємо доктора у складі докторської ковбаси. Зазвичай це просто спеціальний сир на розпеченому тості, але є варіації з соусом із сиру, елю, гірчиці з приправою, каєнським перцем або паприкою. Іноді додаються молоко, вино або вустерський соус. Соусом може бути навіть бешамель з сиром та гірчицею. Вже триста років місцеві розділяють рецепти Scotch Rabbit, Welsh Rabbit і дві версії English Rabbit. А якщо до одного з них додати яйце, то вийде Golden Buck – кролик-самець. Загалом страва настільки незвичайна, що її можна зустріти навіть у деяких французьких регіонах, а от кролика у складі страви не знайти. У спробі торкнутися м'ясної теми варто згадати і сосиски Glamorgan. Це свого роду вегетаріанські сосиски, в основу яких входять хлібні крихти, цибуля порей і тертий сир. До речі, від назви сиру Гламорга і походить назва закуски. Сьогодні оригінальний смак сиру втрачений, тому валійці використовують сир Карфілі. Страва досить давня, про неї згадується в книзі Джорджа Бороу «Дикий Уельс», виданий ще в тисяча вісімсот шістдесят другому році. Гаразд, а є щось реально м'ясне? Є і чимало. Але ми ж шукаємо не просто смажену баранину. Вона є багато де, а от унікальні та рідкісні рецепти... Особливо нам сподобалася курка в сидрі. Незвичайне, але, напевно, дуже смачне поєднання. Курячі грудки, замочені в сидрі, обсмажуються на вершковому маслі, а потім тушкуються в соусі сидру та яблук. Додається цибуля порей і приправи за смаком. Страву подають разом з рисом, щедро приправивши зеленню. Не можна пройти і повз яйця ангслі. Це варені яйця, що ховаються всередині картопляної запіканки з сирним соусом. Спробуйте приготувати нову страву зі звичайних продуктів і дайте знати, чи сподобалося. Рецептів в інтернеті чимало. Валлійська кухня славиться численними рецептами випічки. В цього народу є безліч різноманітних коржів і оладок, які є неодмінним атрибутом столу. Добре, уважний глядач вже не повірить, якщо ми скажемо, що до випічки можна віднести уельський хліб. І буде абсолютно правий.
Laverbread – це навіть не хліб, а водорості, які збирають на південному узбережжі Уельсу. Валійці ретельно їх промивають, а потім варять до стану пюре. Деякі подають їх у спеціальних формочках, що нагадують хліб. Страва дуже багата важливими мікроелементами, вітамінами та залізом. Їдять їх, додавши трохи лимонного соку та олії. Часто використовують як гарнір до рибних страв. Уельський хліб точно нікого не залишить байдужим. Навколо нього завжди збираються суперечки. Його або люблять, або ненавидять. Bara brith – дослівно плямистий хліб. Традиційний валійський пиріг до чаю, схожий на ірландський бармбрек. Це зазвичай дріжджовий хліб з додаванням сухофруктів або фруктовий кекс без дріжджів з додаванням розпушувача, родзинок, смородини та цукатів. В Аргентину bara brith привезли валійські поселенці, які почали прибувати у провінцію Чубут з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Місцеві називають його чорний пиріг, torta negra. І в Аргентині він теж є традиційною стравою. Цікаво, що валійські рецепти радять у ніч перед випічкою вимочувати сухофрукти до bara brith в чаї. Крем-пог – це валійський млинець, приготований з борошна, маслянки, яєць, оцту та солоного масла. Крем-пог традиційно готується на каменях для випічки або сковороді і є однією з найстаріших страв Уельсу. Ці млинці також відомі як frows, pancos і cremos, і зазвичай подаються намазані маслом товстими стопками. У Уельсі їх традиційно подають на урочистостях, таких як жирний вівторок і дні народження. Варто відзначити, що Уельс має довгу історію випічки на спеціальному круглому плоскому камені, уельською – maen. Кам'яна плита була замінена металевою пластиною, відомою як griddle, і вона з'явилася у списку предметів в законах Хівела в тринадцятому столітті. Валійські млинці були популярні з кінця дев'ятнадцятого століття з додаванням жиру, цукру та сухофруктів і явно були зроблені на основі більш давнього рецепту млинців, випечених на гриделі. Тому місцеві їх називають Griddly Cakes або Bake Stones. Крім того, у Уельсі широко практикується заготівля про запас ягід, фруктів і овочів у вигляді різних варень, маринадів, солінь і консервів. А тому рецептів для випічки набагато більше. Це і Teisen Lap – вологий фруктовий торт, і Teisen Carvey – пиріг з кмину, і Teisen Cinnamon – пиріг з корицею, і Teisen Mel – медовий торт. І все це подають до гарячого чаю. Національні напої у валійській кухні мало поширені і обмежуються місцевим домашнім алкоголем. Зазвичай це пиво і вино. Масштабно ведеться виробництво віскі. Будьте як валійці і споживайте алкоголь відповідально. Приготування багатьох страв валійської кухні в давнину було приурочено до закінчення різних сільськогосподарських робіт, що знайшло відображення в їхніх назвах, серед яких можна зустріти косильні млинчики, врожайний суп і багато іншого. До двадцятого століття описів і збірників традиційних рецептів регіону майже не було в письмовому вигляді. Техніка і традиції приготування страв зберігалися і передавалися здебільшого усно.
Тому нам вдвічі було цікаво зануритися нехай ненадовго, але в особливий, теплий і разом з тим наповнений сміхом і дружніми жартами колорит національної кухні Уельсу. А якщо і вам сподобалося, напишіть нам про це в коментарях.